Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Єш боте кематкерот хареф, ульшон хахамім махпе». Є ті, що грубими словами, мов мечем прошивають, а язик мудрих приносить зцілення. На жаль, алгоритми сучасних соціальних мереж, які все більше і більше перетягують на себе увагу споживачів контенту, не налаштовані на те, щоб продукувати велику кількість мудрих слів та мудрих порад, які, як сказав еклезіаст, можуть загоювати рани, а навпаки, максимально налаштовані на вірусне поширення тих образливих висловів і слів, які знаходять відгук, на жаль, в свідомості, в умах нерозбірливих, наївних користувачів таких соціальних мереж, як TikTok, Telegram, Twitter, навіть YouTube. Ефект так званого клікбейту призводить до того, що навіть поважні засоби масової інформації, поширюючи свої матеріали в соціальних мережах, зловживають так званим хайпожерством. В погоні за кількістю переглядів в заголовки новин виносяться відверто маніпулятивні або навіть брехливі повідомлення. І це, на жаль, суттєво спотворює картину реальності в свідомості мільярдів користувачів соціальних мереж. Девід Слос, професор права в Каліфорнійському університеті Санта-Клари, пише, що використання державами, котрі практикують цифровий авторитаризм соціальних мереж, посилює їхню автократичну владу. І навпаки, організоване маніпулювання соціальними мережами, якщо його застосувати в демократичних країнах, підриває якість демократичного врядування. По суті, ліберальні демократії зробили хибний політичний вибір. Вони делегували завдання захисту демократії як від внутрішніх організаторів цих маніпулювання соціальними мережами, так і від провадженої іноземними кібервійськами інформаційної війни великим технологічним компаніям. Цей підхід, заснований на принципі невтручання, не є ефективним. Facebook, Twitter та Google не змогли захистити західні демократії від інформаційної війни, яку провадять іноземні кібервійська. Ясна річ, що після бунту 6 січня Twitter забанив на аккаунт Дональда Трампа, а Facebook на невизначений час заблокував його у Facebook та Instagram. Але ці заходи зачепили лише верхівку айсберга. Без необхідного державного регулювання внутрішні операції по організованому маніпулюванню соціальними мережами, скорочено ОМС, у ліберальних демократіях підривають якість демократичного врядування. Цим вони посилюють політичну поляризацію і прискорюють поширення брехні та дезінформації.
Поєднання цифрового авторитаризму в автократичних державах з підходом невтручання у регулювання соціальних мереж у демократичних країнах ставить ліберальні демократії і авторитаризм у нерівні умови в ідеологічному протистоянні. Упродовж останніх десятиліть деякі науковці стверджували, що соціальні медіа підривають демократію, продовжує Девід Слос. Загалом думки науковців можна поділити на дві групи. Перша зосереджується на поляризації, стверджуючи, що соцмережі поляризують суспільство і це підриває якість демократичного самоврядування. Друга група зосереджується на дезінформації. Аргументи цієї групи зводяться до твердження, що соціальні медіа прискорюють поширення фейків і напівправди. Цим вони підривають консенсус щодо основних фактів, необхідних для ефективного демократичного врядування. Аргументи обох груп звучать переконливо. Соціальні медіа і загалом організовані маніпуляції соціальними мережами послаблюють демократичне врядування в усталених демократіях, посилюючи політичну поляризацію і прискорюючи поширення фейків і дезінформації. Кількісний аналіз не доводить існування причинно-наслідкового зв'язку, але він унаочнює, що країни з вищим показником активності в соціальних мережах більше схильні до значного занепаду демократії. Девід Слос замірював занепад демократії в 53 країнах за останні 20 років, визначивши найвищий бал кожної з них за спеціальним індексом. Для кожної держави вираховано різницю між найвищим балом у минулому і балом, який вона набрала в останній рік дослідження. У 9 країнах зафіксовано зниження на понад 10%, на понад 10 балів. Якщо розташувати ці країни у порядку зменшення рівня занепаду демократії, то список виглядає так. На першому місці Угорщина 37 балів, на другому Польща 36,8, Бразилія 28,2, Хорватія 17,4, США 15,6, Суринам 15,2, Чехія 14,6, Ізраїль 12 рівно, Південно-Африканська Республіка 10,8. Цікаво зазначає Девід Слос, що лише дві з перелічених країн можна назвати ліберальними демократіями відповідно до наведених критеріїв. Якість демократії в інших 7 державах погіршилася настільки, що усі вони потрапили до категорії електоральні демократії. Винятком є Угорщина, яка стала навіть не електоральною демократією, а спустилася ще на щабель ніже до електоральної автократії. Наведені науковцем дані демонструють існування позитивної кореляції, тобто чим вище показник використання організованих маніпуляцій соціальними мережами, тим більший занепад демократії зафіксований в цих країнах. Доктор Оксфордського університету Роберт Горва здійснив детальне дослідження того, як впливають маніпуляції в соціальних мережах на політичне життя в Польщі. Він зазначає, інтернет став вкрай важливим для політичного життя в країні. Центральним джерелом політичної інформації та новин став Фейсбук. Вже станом на 2017 рік в Україні з населенням близько 37 мільйонів мешкало 22,5 мільйона користувачів Фейсбук. Починаючи з парламентських виборів 2011 року, політичні партії в Польщі користуються все професійнішим набором інструментів для управління саморепрезентацією в інтернеті, а також для мобілізації прихильників.
Зокрема, співрозмовник Горва, політичний консультант і маркетолог, який працює в комунікаційній фірмі, що дає досвід використання фейкових особистостей на польських платформах соціальних мереж, заявив, що фірма обслуговує як комерційних, так і політичних клієнтів. Упродовж останніх десятиліття компанія створила понад 40 тисяч унікальних ідентичностей, кожна з яких має кілька акаунтів на різних платформах соціальних мереж. У такий спосіб створено всесвіт із кількасот тисяч конкретних фейкових акаунтів, які використовувалися у польській політиці та на багатьох виборах. Філіп Говард називає ці унікальні особистості легендами. З погляду соціальних мереж, легенда – це біографічне тло, підкріплене потоком фотографій, коментарів і онлайн-активностей, які створюють враження, нібито обліковий запис справді представляє реальну людину. Кожен працівник польської комунікаційної фірми веде до 15 легенд одночасно. Ґрунтуючись на інтерв'ю з анонімними джерелами, Горва описує роботу цієї компанії так. В одній темі на якійсь популярній платформі можуть брати участь десятки фейкових акаунтів. Усе це відбувається непомітно за лаштунками, тож звичайний відвідувач цих форумів може повірити, що отримує легітимний прояв громадської думки на певну тему. Насправді йому згодовують наратив у рамках таємної маркетингової кампанії. Уряди практикували дезінформацію задовго до появи соцмереж, пише Девід Слос. Проте соціальні медіа прискорюють поширення фейків, дозволяючи людям із малими видатками охопити велику аудиторію. Соціальні мережі прискорюють поширення як оманливої інформації, так і, власне, дезінформації. Оманлива інформація – це будь-яка неправдива або неточна інформація. Дезінформація – це виключно неправдива інформація, яка була цілеспрямовано створена або поширена. Хороший приклад – це історія з так званим піцагейтом. Восени 16-го року у Твіттер з'явилися дописи з твердженням, нібито Гіларі Клінтон була головною фігурою в міжнародній мережі, що практикувала поневолення дітей і сексуальні злочини. Ця історія швидко розійшлася соцмережами. Наслідком стало створення дискусійної дошки на Reddit під назвою «Pizzagate». Прикрашаючи цю історію, різні дописувачі заявили, що місцем, де щодо дітей вчинялися сексуальні дії, нібито є піцерія Comet Ping Pong у Вашингтоні, округ Колумбія. Ці химерні та бездоказові звинувачення незабаром вийшли за межі темного підпілля інтернету і потрапили у відносно мейнстримні праві засоби масової інформації, як то Drudge Report і InfoWars. Творець InfoWars Алекс Джонс має понад 2 мільйони підписників на YouTube і 730 тисяч фоловерів в Твіттері. Поширюючи чутки, Джонс значно збільшив їхню аудиторію. Відтоді Джонсу заборонили доступ до більшості основних соціальних мереж. Зрештою, молодий чоловік, який повірив у цю історію, прийшов до Comet Ping Pong із напівавтоматичною гвинтівкою AR-15, відкрив вогонь, зробивши кілька пострілів. Неправдивість цього допису викрили. Попри це, соціологи виявили, що понад чверть опитаних дорослих в США вірили, Клінтон якимось чином причетна до сексуальної експлуатації дітей або принаймні якась частина цієї історії правдива.
До появи інтернету мільйони людей отримували новини від великих медіакомпаній, які керувалися професійними стандартами журналістської етики і не поширювали неправдиві історії. Ці стандарти були далекими від досконалості, але вони запобігали значному поширенню фейків. Інтернет фактично позбавив великі медіаорганізації функції фільтра. Він дозволив будь-якому власнику аккаунту в соцмережах, який мав базові практичні знання про способи зробити повідомлення вірусним, швидко поширювати дезінформацію на величезну аудиторію. Щоб підірвати основи демократичних інститутів, не обов'язково вірити дезінформації. Дезінформація досягає успіху не обов'язково через зміну свідомості. Натомість вона сіє плутанину, підриває довіру до інформації та інститутів і розмиває спільні орієнтири. Показово, що автор цього дослідження вже не включає Україну в список демократій. До електоральних демократій в цій книзі серед республік колишнього Радянського Союзу належать Грузія та Молдова, серед ліберальних демократій три балтійські країни, а Україна опинилася в списку автократичних держав разом з усіма іншими республіками колишнього Радянського Союзу. Авторитарні країни колишнього СРСР поєднують відносно низький рівень статичної цензури із масштабним продукуванням прорежимного контенту і маніпулюванням ним. Іноді вони у політично чутливі моменти блокують доступ до критично важливих сайтів і ресурсів, однак частіше хакери, молодіжні групи, тролі, блогери та інші суб'єкти здійснюють важко відстежувані інформаційні кампанії або кібератаки в інтересах режиму. При цьому вони намагаються діяти так, аби фактично причетність влади було неможливо довести. У деяких випадках уряди платять тролям, щоби ті втручалися в онлайн-дискусії на певні теми і підривали критичний дискурс. Цю тактику використовують для впливу на активістів і зміни наративів. Застосовуючи ці стратегії, авторитарні уряди підривають або заглушають критичні висловлювання, зливають компромат на опозиційних діячів і створюють видимість автентичного дискурсу. Яскравим прикладом використання таких маніпулятивних технологій є поширення провладними так званими позитивними блогерами інформації про начебто активний продаж продукції корпорації «Рошен» в сьогоднішній путінській Росії. До розкрутки цих брехливих повідомлень активно долучаються начебто цивілізовані мас-медіа, такі як «Уніан» чи «Канал 24». Минулого тижня на адресу партії «Європейська солідарність» надійшов запит. Редакція 24-го каналу хотіла б адресувати питання до партії «Європейська солідарність» та особисто Петра Порошенка щодо продажу продукції корпорації «Рошен» на території Російської Федерації, зокрема через російські маркетплейси. Чи розумієте ви, що бездіяльність у публічному просторі, а також відсутність зусиль щодо встановлення блокування відповідних ланцюгів постачання дискредитують не лише корпорацію, а й цінності, які декларує ваша політична сила? Кінець цитати.
Адвокат п'ятого президента Ілля Новіков зазначає: стандартна рекомендація юриста клієнту в таких випадках просто ігнорувати запит, але серед депутатів Європейської солідарності багато журналістів, для яких будь-яка преса – то святе, і діалог завжди потрібен. Тож 24 каналу написали детальну відкриту відповідь, яку ви можете подивитись на сайті партії. Якщо коротко, ні, цукерки «Рошен» не завозяться в Росію, це фейк, коментувати нема чого. Але виявилося, що 24 канал не є першоджерелом цього сюжету з цукерками, який крутиться останні дні в медіасмітниках, близьких до Офісу президента. Першоджерелом був допис у Фейсбуці такого собі Олексія Свинаренко, посилання на яке 24 канал додає до запиту і також просить прокоментувати його. Добре, будемо вважати, що це така гонзо-журналістика. Отже, 24 канал коментує текст Свинаренка. У своєму дописі він емоційно, але аргументовано критикує факт присутності продукції корпорації «Рошен» на території Російської Федерації під час війни, порівнюючи це з бізнесом на крові та ставлячи питання про потенційні ознаки державної зради. Чи вважаєте доречним, аби такі публічні звинувачення, що лунають від військових, залишалися без реакції з боку вашої політичної сили? <laughs> Далі Ілля Новіков продовжує. Олексій Свинаренко, який називає себе сталкер, відома фігура. Він начебто військовий, але незвичайний. Він тире військовий. Це така окрема спеціальність, про яку немає згадки в переліку військових спеціальностей. Олексій регулярно стає героєм заголовків новин УНІАН, які потім розтаскують далі телеграм-канали. Тисячі бордів з піаром Порошенко обурили військового. Депутати Порошенка масово виїхали до Європи. Заява Порошенка про те, що особисто евакуював Бучу, танці на кістках закатованих. Обіцянка завершити війну за 24 години. Порошенко, який роками розвалював оборонку, не має права сьогодні повчати ЗСУ. Порошенко двічі збрехав, виправдовуючи своїх лондонських синів-ухилянтів. Дрон Альоша піде на фронт замість сина Порошенка, який ховається від призову в Лондоні. Щоразу цей військовий чи військові, які щось зауважили чи чимось обурилися, це саме той самий Олексій Свинаренко, один в полі воїн. Але одному воювати проти цілого Порошенка звичайно важко, тому воїну Олексію допомагають експерти, також не звичайні, а тире-експерти. Ними по черзі виступають такий собі Петро Олещук і Валентин Гладких. Коли ви бачите у вашій стрічці новину формату «Порошенко зробив щось жахливе і незабаром сяде у тюрму», <laughs> експерт, це завжди в 100% випадків означає, що УНІАН написав новину з цитатою з фейсбук-профілю Олещука, Гладких або самого Свинаренка. Життєвий цикл цього медіаконтенту завжди короткий. Фейсбук Свинаренка, Олещука чи Гладких, другий етап – новина про це на УНІАН, третій – перепост більш-менш нормального ЗМІ і четверте – ваша стрічка в соцмережах. І всі більш-менш нормальні ЗМІ, які долучаються до цього циклу, неуклінно дрейфують до стадії УНІАН, Зазначає Ілля Новіков. Не будьте такими, як вони, і бути такими, як 24 канал, теж не варто. Але попри всі складності, панове, не будемо втрачати пильності, віри та оптимізму. Як відомо, все, що потрібно для торжества зла, це бездіяльність добрих людей. Тому, панове, не ридать, а здобувач, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Тож до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.